Параграф 13. Тектонічна будова та рельєф. Корисні копалини. Гігантський уламок Гондвани. В основі африканського континенту лежить величезна брила докембрійської платформи, яка в далекому минулому була частиною давнього материка Гондвана. Малюнок 1. Активізація внутрішніх процесів Землі в мезозої спричинила розкол Гондвани й рухи ділянок платформи. Малюнок 2. Деякі ділянки платформи піднімалися, утворюючи високі плоскогір'я, інші ж, навпаки, опускалися, тому виникали великі улоговини. Рухи земної кори, які супроводжувалися численними землетрусами й виверженнями вулканів, призвели до утворення найбільшого на суходолі тектонічного розлому земної кори – східноафриканського, малюнок 3. На північно-західній окраїні материка простягається область сучасної альпійської складчатості, яка сформувалася на стику євразійської та африканської літосферних плит. На півдні материка розташовані давні складчасті структури. Край високих рівнин. Для того, щоб виявити та пояснити розташування основних форм рельєфу, гір і рівнин, зіставимо фізичну та тектонічну карти материка. Як бачимо, на фізичній карті Африки переважають жовті й коричневі кольори, особливо на сході та півдні. Це великі височини, плоскогір'я та нагір'я, що сформувалися в межах африкано-аравійської платформи. Середні висоти на материку складають 750 метрів. Материк височіє серед вод океанів. Над ним здіймаються окремі масиви, найвищі з яких – Ефіопське нагір'я та Східноафриканське плоскогір'я, розташовані у східній частині Африки. Їхнє утворення пов'язане з деформаціями земної кори в зоні розломів. У часи активних тектонічних рухів розломи супроводжувалися вулканічною діяльністю. Тому на східноафриканському плоскогір'ї та Ефіопському нагір'ї є великі ділянки, що мають вулканічне походження. Із розломами пов'язане й утворення найвищих вершин Африки – Кіліманджаро, малюнок 4, Кенії та Рувензорі. Вони розташовані поблизу екватора й піднімаються вище, ніж на 5000 метрів над рівнем моря. Усі три гори увінчані вічними снігами й льодовиками. На окраїнах материка височіють гірські хребти. До смуги молодих гір альпійської складчатості належать гори Атлас. Вони розкинулися на північному заході Африки двома паралельними пасмами, розділеними западинами та високими плато. Уздовж південного й південно-східного узбереж материка простягаються давні Капські та Драконові гори.
Попрацювали над рельєфом Африки й зовнішні процеси – вітер, вивітрювання, річкова ерозія, а також комахи, малюнок 5. Підземні багатства Африки. Тектонічна будова зумовлює забезпеченість материка різноманітними корисними копалинами. Тут наявні родовища майже всіх видів мінеральної сировини. В осадовому чохлі давньої платформи виявлені величезні запаси паливних корисних копалин – Сахарський на півночі та Гвінейський на заході нафтогазоносні басейни. Із давніми кристалічними породами платформи пов'язані поклади залізних і марганцевих руд, урану, нікелю, кобальту, вольфраму, золота. У горах Атлас зосереджені значні родовища поліметалевих руд, що містять цинк, молібден, срібло, свинець. Східна та Південна Африка особливо багаті на рудні корисні копалини, що утворилися від виверження магми з глибини землі та потрапляння її в товщу земної кори вздовж ліній розломів. Із розломами пов'язане утворення так званого мідного поясу, району унікальних родовищ руд. У вулканічних породах Південної Африки виявлено найбільші у світі поклади технічних і ювелірних алмазів. У 1905 році у провінції Трансвааль, що в Південній Африці, було знайдено алмаз вагою 621,2 грами. Його назвали Куллінан на честь президента алмазнорудної компанії. Вартість знахідки, за оцінкою експертів, дорівнює вартості понад 180 тонн золота. Мої нотатки. В Африці переважають високі рівнини, оскільки в основі материка лежить давня платформа. Гірських масивів мало. Африка багата на різноманітні корисні копалини, зокрема нафту та природний газ, руди металів, алмази. Родовище корисної копалини – ділянка земної кори, де відбулося її нагромадження. Басейн корисної копалини – область безперервного поширення порід, пов'язаних з утворенням певного виду мінеральної сировини.